Перший грошовий челендж пройдений. І так, я чекала саме понеділка, щоб почати новий. На цей раз кавовий челендж. І так, що я роблю замість чергової кави? Підраховуємо. Фільтр в мене виходить 80 гривень, хелсі-цукерочка 60, разом 140. Помножуємо на 30 днів, виходить 4 200 гривень на місяць. Це вже повноцінна інвестиція у себе. Тому я відкриваю каворахуночок і замість пити бюджет я його будую. Бо, каже Біблія, мудра жінка будує дім свій. А мудрість – це не тільки про вибір чоловіка, а ще й про щоденне «ні» дешевим компенсаціям. Бо інформація в голові – це ще не знання. Знання – це коли можеш свідомо сказати «ні» наступній порції миттєвого задоволення.